Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні я хотів би вам би розповісти та показати декілька способів е, насаджування на гачок ядра перловці. Друзі, для того, щоб вам було краще видно, я гачок затиснув у медицинський зажим. Для цього ми беремо перловку. Ось, друзі, бачите, посередині є полосочка у нас така. Посередині продягаємо гачок. Ось так у нас повинно бути. До ців'я відпускаємо. Ось так. Потім беремо ще, продягаємо таким же самим способом. Ще одну перловку у нас виходить, ось, друзі, бачите? Ось так. Щас. Ось так, дві штуки. Для цього нам ще можна тут надягти або опариш, або черв'я, або мотиля. Якщо комусь мало, ви ж знаєте, що наш карасі та різна риба любить де більше насадочки, одягаємо іще. Ось. І ось така у нас виходить презентація. Риба це дуже любить. Зараз я вам продемонструю іще деякі способи. Для цього ми знову беремо перловочку. Ось у нас, бачите, тут виход зерна. Продягаємо ось так. Раз. Бачите, друзі? І розвертаємо на сто вісімдесят градусів. Ось дивіться. І продягаємо. Ось так. Дивіться, друзі, ось такий у нас виходить презентація. Перловка тримається на гачку, не спадає. Ось. Бачите, жало. Беремо знову перловочку, де у нас ось ця крапка, ми продягаємо вздовж перловки. І виходить у нас теж дуже непоганий монтаж. Теж можна надягати або опариша, або черв'яка, мотилі можна додати. Так, друзі, ще можна зробити, щоб був у нас якби пучок перловки. Беремо перловку збоку під кутом дев'яносто градусів. Ось так. Раз, продягаємо на гачок перловку. Так, одна, друга.
Так. І третя. Так. Так, любі друзі, обов'язково оставляйте, щоб було жало, щоб коли риба їла, вона, ось бачите, зацепається, коли так от, зараз я вам покажу ближче. Ось імітує вона їсть і за гачок ось цепляється. Так що, друзі, кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте дизлайки, коментуйте, будь ласка.